Вітаю, дорогі п'ятикласники! Сьогодні у нас урок розвитку мовлення. Тема «Будова елементарного роздуму». Урок підготувала вчителька української мови і літератури Одеського ліцею номер 14 Одеської міської ради Нужна Тетяна Савівна. Метою нашого уроку є удосконалити творче вміння аналізувати тексти роздуми, навчитися відрізняти твори роздуми від описів і розповідей, навчитись доводити правильність чи неправильність якогось твердження шляхом міркувань, за допомогою аргументів спростовувати суперечливі думки, пояснювати причини якогось явища, доводити істинність певної думки, відстоювати особисту позицію, виховувати бережливе ставлення до природи. Діти, перед початком нашої роботи спробуймо налаштуватись на позитив. А тому прошу вибрати смайлик, який вам найбільше зараз імпонує. Вибрали? Впевнена, навіть якщо хтось вибрав сумненького, бо так чомусь почувається, то до кінця уроку сум проженемо, а сердечко наповниться радістю від того, що навчились будувати твори роздуми, розрізняти їх, попрактикувались у вмінні читати та говорити українською. Дітки, працюємо в зошитах. Розгорніть, будь ласка, зошити свої, запишіть сьогоднішню дату та тему урока. Тема урока така: будова елементарного роздуму. А зараз, дітки, пропоную лінгвістичну задачку. Напевно, ви звикли на уроках математики розв'язувати задачі, а виявляється, є лінгвістичні, мовні задачки. Отож, поки я читатиму тексти про дощ, ви уважно слідкуйте та спробуйте вловити різницю між ними. Є три тексти Зверніть увагу, який з них розповідає про дощ, який з них описує дощ, а в якому є роздуми про дощ. Отож, працюймо. Іде дощ. Давно вже не дощило, та раптом налетіли хмари, важкі краплі застукотіли по дахах, усі зраділи дощу. Ожили сади, луги, поля, усе зазеленіло. Другий текст – дощ. Ллє дощ. Із густих хмар все падають і падають масивні краплі. Вони барабанять по дахах, шумлять у листі. З вікон стікають численні струмочки, а на асфальті дрижать калюжі. Третій текст. Чому потрібен дощ? Дощ надзвичайно потрібен землі. Коли довго немає дощу, земля висихає, трава і дерева вкриваються пилюкою, і всі рослини чекають вологи. Якщо дощу немає дуже довго, то засуха може знищити посіви. Але коли дощі приходять вчасно, то зріє багатий урожай на радість людям. Я прочитала, ви прослухали, слідкували, визначили деякий текст. Перевірмо, дітки. І так, перший текст. Іде дощ, давно вже не дощило, та раптом налетіли хмари, важкі краплі застукотіли по дахах, усі зраділи дощу, ожили сади, луги, поля, усе зазеленіло. Дітки, зверніть увагу, цей текст розповідає нам про те, що йде дощ. А цей текст – дощ. Ллє дощ, із густих хмар все падають і падають масивні краплі. Вони барабанять по дахах, шумлять у листі, з вікон стікають численні струмочки, а на асфальті дрижать калюжі. Дітки звернули увагу, цей текст описує нам про те, як іде дощ. А цей текст «Чому потрібен дощ?»
Дощ надзвичайно потрібен землі. Коли довго немає дощу, земля висихає. Трава і дерева вкриваються пилюкою, і всі рослини чекають вологи. Якщо дощу немає дуже довго, то засуха може знищити посіви. Але коли дощі приходять вчасно, то зріє багатий урожай на радість людям. Дітки, будь ласка, зверніть увагу, що цей текст роздумує, чому потрібен дощ. В цьому тексті роздуми про те, навіщо, для чого потрібен дощ. І так, ми з вами читали, слухали, аналізували. Тепер знову працюємо в зошитах. Будь ласка, запишіть в зошити, які є види текстів. Поставте відео на паузу і запишіть, будь ласка, або так, як ви бачите на слайді, або в кожному рядочку. Види текстів і одиничка. Перше. Розповідь. Розповідається про певні події. Питання: що, де, коли, що відбулося. З нового рядочка. Опис. Описуються люди, тварини, предмети, явища. Питання: який, які, чиє. І з нового рядочка. Роздум, міркування. Пояснюється, доводиться щось. Автор обмірковує події, дає їм оцінку. Питання: чому, навіщо? А тепер, дітки, відкладіть ручки, підніміться з місць, де ви знаходитеся, та проведемо з вами фізкульт-хвилинку. Поки я читатиму віршик, ви, дітки, виконуйте все, про що тут мовиться. Пропоную виконати двічі або й тричі цю фізкульт-хвилинку. Хлопчики й дівчатка, колони підрівняйте й розминку веселинку зі мною починайте. Раз підняти руки вгору, два нагнутися додолу, три, чотири прямо стати. Будемо знову починати. Руки в боки, руки так, руки вгору, як вітряк. Вище руки підніміть і голівки потрясіть. Нахил вліво, раз, два, три.
Нахил вправо. Раз, два, три. Нахилились, розігнулись, навкруг себе повернулись. Раз присядьте, два присядьте і на місце тихо сядьте. Виконали, дітки? Відпочили? Молодці! Продовжуємо далі працювати. І так, а тепер для вас завданнячко. Перевірмо. І ось мудра сова до нас прийшла та й питає: дітки, а чи зрозуміли ви різницю між текстами, в яких про щось розповідається, описується або роздум? Я читаю вам тексти, а ви, будь ласка, запишіть в зошити, який вид тексту. Перший текст. У Марійки було кошеня. Одного дня воно зникло. Дівчинка шукала його, але не знайшла. Марійка гірко заплакала. Дітки, як ви думаєте, який це вид тексту? Запишіть. Записали? Перевірте. Впевнена, всі визначили правильно. Це текст розповідь. В ньому розповідається про те, що в Марійки було кошенятко, і воно одного дня зникло. Другий текст. В зошиті з нового рядочка цифру 2 ставте і слухайте уважно. Кошеня мало попелясто сіру мордочку, його маленькі лапки наче вдягнуті в білі шкарпетки, а оченята яскраво зелені. Прослухали, дітки, прослідкували? Який вид тексту, як ви думаєте? Запишіть у зошити. Записали? Перевірте. Так, дійсно, це текст-опис. Описується кошенятко. Яке те кошенятко, як воно виглядало? І третій текст нового рядочка. Пишіть цифру 3. Чому кошеня втекло від Марійки? Можливо, тому що вона його образила? Як ви думаєте, дітки, який це вид тексту? Запишіть. Перевірте. Дійсно, це текст роздум. Отож, любі мої, тепер пропоную перевірити себе, чи все ви зрозуміли, Чи зможете ви визначити вид тексту і чи зможете ви написати самі такий текст? Але перед тим пропоную прочитати, що ж таке елементарний роздум. І так, роздум – це висловлення, у якому доводиться правильність чи неправильність певного твердження шляхом міркування та за допомогою аргументів, доказів. До тексту роздуму можна поставити загальне питання «Чому?». У роздумі є дві частинки. У першій міститься теза, основна думка, твердження, яке потрібно довести, а в другій – докази, аргументи висловленого твердження та висновок. Отож, елементарний роздум складається з тези, доказу та висновка. Ми знаємо вже з вами структуру, правда ж? А для успішного написання треба чітко уявляти цю структуру, тому пропоную записати в зошити, дітки. Запишіть собі в зошити. Будова елементарного роздуму. Основне твердження – теза, докази, аргументи, висновок. Поставте на паузу і запишіть. І так, дорогенькі мої, ми переходимо до практичної роботи. Для того, щоб створити елементарний роздум, я вам допоможу трішки. Я вам дам слова, які ви можете використовувати. І так, запишіть, будь ласка, тільки ті слова словосполучення, які підкреслені. Слова словосполучення, які можна використати під час написання тези, вступної частинки, це «я думаю, що», «мені здається, що», «я вважаю, що». Отож, вступ, дві крапочки і слова, які можна використати. Підкреслення. Далі слова словосполучення, які можна використовувати під час написання аргументів, доказів. Чому? Тому що, по-перше, по-друге. Записали. І слова словосполучення, які можна використовувати під час написання висновку. Отже, тому, таким чином. Записали ці слова? Добре.
А тепер, дітки, творче спостереження з елементами аналізу. Я пропоную вам твір п'ятикласниці. Твір роздум «У чому я бачу красу природи». Будь ласка, давайте спробуємо прочитати разом цей твір. Уважно, дітки, слухайте, слідкуйте і спробуйте визначити, в якому стилі написаний цей твір і до якого типу мовлення він належить. У чому я бачу красу природи? Весна, цвітуть дерева, співають пташки, білі кульбабки так і чекають, щоб їх здмухнути. Природа гомонить, живе. Я люблю природу, рослини, птахів, тварин. І сама ще не зустрічала таких людей, які б не любили природу, особливо навесні. Сонце пускає на землю свої теплі промінчики, які зігрівають нас. Сонячні зайчики стрибають з квітки на квітку, з дерева на дерево. Навколо запашних квітів кружляють бджоли й метелики. І знову могутній Дніпро гойдає на своїх високих хвилях крикливих чайок. Річка пливе кудись далеко-далеко. Веселі ластівки сповіщають про весну, тепло, веселі ігри. З першими променями сонця, з першими піснями птахів прокидається вся природа. Вона співає, грає, ніби на флейті, надихаючи людей на посмішки, жарти, добрі вчинки. У всьому цьому я бачу красу природи і вважаю, що природа – життя й окраса нашої планети. Прослухали, дітки? Прослідкували? Будь ласочка, робота в зошитах. Продовжіть речення. Цей твір належить до твору якого? Розповіді, опису чи роздуму. Запишіть. До цього твору можна поставити питання. Яке питання, дітки, можна поставити? Запишіть. Цей твір написано в художньому стилі, бо... Які ознаки художнього стилю ви побачили, дітки? Я переконана, що в тексті ви звернули увагу і на епітети, і на метафори, і на порівняння, і на зменшено пестливі суфікси. А це і є ознаки художнього стилю. Запишіть, будь ласка, це в зошит.
А зараз прочитаємо, діти, пам'ятку, як складати елементарний роздум. Перше. Осмисліть тему майбутнього твору роздуму. Друге. Сформулюйте тезу, яка б відображала основну думку твору. Третє. Тезу обов'язково треба проілюструвати прикладами або доказами. Четверте. Продумайте послідовність наведення аргументів, доказів. Теза може обґрунтовуватись безпосередньо або через спростування інших думок, протилежних тій, що доводиться. Уживайте вставні слова і словосполучення. По-перше, по-друге, на мою думку, по-моєму, наприклад, скажімо, отже, таким чином, або речення, мені здається, я гадаю. Можна навести приклад, які виступають засобами зв'язку між частинами роздуму. Шосте. Тезу, аргументи, докази і висновок виділяйте в окремі абзаци. Сьоме. Перевірте написане, виправте недоліки, перепишіть начисто. Пропоную придумати твір роздум на тему «Чи потрібно берегти природу?». Запишіть, діти, в зошити план, а потім за цим планом придумайте свій власний твір роздум, опираючись на те, що ми з вами сьогодні вже вивчили, з чим ознайомились. Запишіть, будь ласка, в зошити тему вашого твору майбутнього та план. Чи потрібно берегти природу? Перший пункт плану. Тісний зв'язок між людиною і природою. Другий пункт. Наше здоров'я залежить від нас самих. Третій. Важливість збереження природних ресурсів. Четвертий. Бережімо довкілля. Ось і підходить до кінця наш віртуальний урок. Дорогі мої, підводимо підсумки нашого уроку.
Будь ласка, вслух продовжіть речення. Тепер я знаю і продовжіть, що ви тепер знаєте. Тепер я дізнався, дізналася. Продовжіть це речення. Про що ви дізналися? Тепер я вмію. Продовжіть, що ви вже вмієте. Домашнім завданням буде, діти, написати твір роздум, чи потрібно берегти природу. План до цього твору роздуму ми вже записали. Дорогі мої, ось і завершується наш урок. Дякую всім за роботу, бажаю всім безмежного щастя і пам'ятайте, що щастя – це вибір, тому зробіть правильний вибір, любі мої. До зустрічі!